Привіт, друзі! Життя вносить корективи і підкидує теми. Мені сьогодні подзвонили з телебачення і запросили на ефір. Потім відмінили, сказали, перенесемо на інший день, але коли запрошують на ефір, вони кажуть тему. І мені сказали, тема, ну, ваша безпекова ситуація в Херсоні, і в Херсоні закінчилися гроші на антидронові сітки. Я думаю, та ладно. Пошукали. Дійсно так і є. Один із замів пана Олександра Прокудіна заявив, що отак от у нас в Херсоні зараз. Витратили 50 мільйонів гривень, із них якоби накрита 60 кілометрів сітками, але це дуже не точно. Да, якщо рахувати, ну, знаєте, як рахую я? Я як бухгалтер рахую, що таке 60 кілометрів? Звідси і до Миколаєва. Ну, так, грубо, да? А можливо, тут рахують зверху, по бокам, і це вже 60 ділимо на 3 – 20. Але я вам хочу сказати, я ж не думаю, що ще вже довбні, що рахують так, як положено. Нема тих 60 кілометрів, або вони десь дуже під землею, і ми їх не бачимо. В місті реально зупинили ще 2 тижні тому сітками накривати. Я ще чоловіку кажу, ну, странно, якось накрила одну з вулиць, ми там якраз просто поруч живемо, кожен день їздимо, якось странно накрили, от нелогічно просто довели до такого місця, що ну нелогічно там закінчувати, треба трохи далі протягнути метрів там 300-400. І от. І тут я читаю, що в Херсоні закінчилися гроші на антидронові сітки. А вчора у нас в місті о 13 годині було повідомлення, що такі-то, такі-то тролейбуси зупиняють свій рух, тому що загроза дистанційного мінування. І це в такому місці, в нашому місті, що мені просто стало страшно, якщо аж туди може долетіти навантажена фігня і скинути ці міни, то тоді у мене питання, а де захист нашого міста? І у мене питання не до військових, тому що було би питання до військових, якби укомплектовані були і людьми, і ребами, і дронами, і мавіками. А коли тобі військовий каже, що Я молюсь на той мавік останній, що залишився, бо я не знаю, якщо, не дай Бог, чим я буду завтра воювати. А коли наші очільники нашої військової частини заявляють, що у нас все є, то у мене питання, а де воно? І от чому ми так стресуємо за ті ж самі антидронові сітки? Тому що це наша безпека. Скажіть мені, будь ласка, буквально 3-4 дні тому весь Херсон сколихнув, та Херсон, господі, що я кажу, всю Україну сколихнула новина, що одній із коханих одна з коханих жінок якогось із великої кількості замів в обласної військовій адміністрації відкрила бистренько ФОП і на неї і виграла тендер на 6,5 мільйонів гривень на сітки. Потім кажуть, що той тендер скасували. У мене питання, якщо той тендер не скасували, то тоді де сітки? Чому тоді ви не можете працювати? А якщо той тендер скасували, то чому тоді ви кажете, що у вас немає грошей 6,5 мільйонів? Десь тут, да, собака порилась, десь тут неспівпадіння. Але ви розумієте, що людей, от нас з вами, не рахують за людей. От бігають щось, каперсаються, щось там намагаються робити, заважають. От заважають і все. От було би класно, якби так, в Миколаєві посиділи, прокинулися вранці, приїхали в Херсон, посиділи в бункері, ніхто не докучає, ніхто не чіпає, люди десь, люди всі виїхали, закінчилися люди в Херсоні. А ти приїхав, посидів, премію собі виписав, бо ти ж в бойових умовах вже ж сидиш в бункері, а не просто так. Ну, наради провів, звісно, самі з собою, в одному кабінетику, в іншому кабінетику. Провели наради, все добре, повернулися додому, бойові в кишені. Я раніше рахувала, що якщо ти народився в якійсь країні, це вже для тебе просто привід її любити. Як можна народитися в цій країні і так її ненавидіти? А тепер скажіть, будь ласка, а тепер я ж прочитала ту статтю в Цензорі.нет, це от сьогоднішня стаття. А тепер у мене питання.
А що будете робити? Там написано: ми звернулися до центральної влади. А перед цим було повідомлення, що у нас Миколаїв з Херсоном домовилися будувати альтернативну трасу. Ну, звісно ж, на будуванні траси більше грошей скримздіш, то велике крадівництво, а сіточки то маленьке крадівництво. На них багато не скримздіш. От тобі дали 50 мільйонів, сказали, ти можеш з них відгризти там такий-то відсоток, і сидиш, чекаєш, поки тобі дадуть наступні. Я не можу зрозуміти, насправді не можу зрозуміти, бо у мене по-іншому тут в голові складується все. Але отак у нас є, отак в нашому місті є. Ми святкуємо День Херсона, робимо такий міжсобойчик. Ми ржом, у нас 95-й квартал на розогріві. А ні, у нас дітки наші херсонські на розігріві, а 95-й квартал, правда, маленька частина, але маленька за кількістю, але велика за вагою. І нам плівать, чи буде Херсон жити, чи не буде Херсон жити. Я особисто вважаю, що це диверсія. Взагалі диверсія – це 2019 рік, коли нам обрали оце. Вони не дурні. Вони вар'йо, вони цинічні тварі, і вони не українці. Все, що можу сказати.